Всім привіт! Ну що, їду з роботи додому, і погода у нас кожного дня різна. Вчора була плюсова температура, а ввечері вже взявся морозець. І пішов сніг. Вночі я виходив, напевно, в часа два ночі почався сніг і вже дорогу засипало, все позамерзало. І ось такі ось справи. Сьогодні неділя у нас, людей немає. Машина одна якась їде ось, а так пустота. В принципі, дуже гарно на вулиці. І є чим полюбуватися. Ой. Дуже втомився, як завжди, на роботі. Ноги гудуть, пальці печуть. В принципі, ось така ось картина. Ну, нічого. Трошки за два дні відпочину і знову на працю. Не знаю, може завтра в ліс схожу, по дрова, якщо не буде відлиги. Ну, в принципі, ось такі ось справи. Так що всім до нових зустрічей.